Сьогодні 9 серпня. Це день подвійної трагедії. В цей день у 1943 році нацисти стратили на гільйотині Франца Єгерштетера, який відмовився воювати у гітлерівській армії. Пізніше католицька церква визнала його блаженним мучеником. Сьогодні мільйони людей всіляко уникають примусу брати участь у російській агресивній війні проти України та інших війнах, наближаючи закінчення усіх воєн. Є надія, що коли всі люди відмовляться вбивати, війну буде ліквідовано як явище. В цей день у 1945 році Сполучені Штати скинули атомну бомбу на японське місто Нагасакі і вбили 80 тисяч цивільних та 150 солдатів. Як невибіркова атака, це по суті було воєнним злочином. Фізики-ядерники, суспільні і релігійні лідери були проти застосування ядерної зброї. Хібакуся, ті, що вижили, вимагали заборони атомних бомб. Сьогодні міжнародне право забороняє поширення ядерної зброї і ставить за мету повне ядерне роззброєння. Україна зробила внесок у цю благородну справу, знищивши успадкований від Радянської імперії ядерний арсенал. Ви слухали брифінг «Голос совісті», який підготував директор Інституту миру і права Yurii Sheliazhenko. Ми прагнемо захищати і підтримувати права людини на мир та на сумлінну відмову від військової служби на основі наукових знань. Війна – це злочин проти людяності, тому я рішуче відмовляюся підтримувати будь-які війни і старатимусь усунути всі причини війни.